Дивіться, який мурал красивий. Я так часто ходжу цією стежкою в офіс і завжди його пропускала. Сьогодні вперше побачила. Як таке взагалі можливо? Бо я завжди йду, отут мій шлях, і я бачу тільки оці мурали, а той взагалі не бачила. А варто було всього-навсього повернути голову ліворуч. От і все. Іноді щось дійсно красиве в нас перед носом, але ми просто його не помічаємо. Бо не туди дивимось. Як красиво сьогодні. Хмарно, але так гарно. Всім класного дня, друзі. Дивіться по сторонах, дивіться і знаходьте натхнення в кожній миті.